Василь Богдан з нами на зв'язку, ветеран Служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант. Добрий вам вечір, пане Василю, дякую величезне, що доєднуєтесь.
Слава Україні, добрий вечір.
Героям слава. Пане Василю, я хочу поговорити з вами і про те, що відбулося сьогодні на Росії. Ну, досить серйозного, поважного, я так розумію, генерала було ліквідовано, підірвано. Росіяни, звісно, кажуть про те, що вони бачать там вже зовнішній слід і, очевидно, будуть намагатися цю тему якось качати і казати, що це руками Києва могло бути зроблено. Але коли говорити про ось таких персонажів в Російській Федерації, як багато від них може залежати у контексті війни?
По-перше, треба зазначити, що практично держава Путіна, Російська Федерація чинна, є воєнним злочинцем, сам Путін воєнний злочинець, Збройні сили і всі високопосадовці Збройних сил України, органів державної влади і управління, вони воєнні злочинці, тому що напали на Україну шляхом широкомасштабної збройної агресії, вчиняють тут геноцид, лінгвіцид, нищать мирне населення, захоплюють територію, всіляко експлуатують і все таке інше. Тому я так думаю, що у нас не повинно бути якихось думок з приводу співчуття чи здивування стосовно цієї події і стосовно цієї особи, і стосовно цього генерала, тому що все це пов'язано із плануванням і реалізацією тих військових операцій злочинних проти України, які продовжуються і до цього часу, тим паче в такому наростаючому режимі, чим Путін хоче зайвий раз продемонструвати, що він здатний подавити Україну, знищити її як державу, а українців як націю. З приводу того, що ви запитуєте, то безумовно, що така категорія військових чиновників, маючи безпосереднє відношення до планування от таких операцій, намагається всіляко здійснювати заходи і пропагандистського забезпечення цих операцій, і дезінформації, і все таке інше. Що стосується безпосередньо того, що ви запитуєте в контексті, що очікувати надалі і яким чином це все може відбуватися, то, безумовно, ми розуміємо, що іде війна, І в цій війні ставки досить високі. І те, що ворог так брутально і жорстоко намагається придушити Україну, це дає підстави і на засадах Хартії ООН і міжнародного законодавства Україні захищатись. І захищатись не лише на полі бою, на фронті, але і на тих локаціях, де ворог планує свої операції бойові, де ворог виготовляє озброєння і військову техніку, де ворог тренує свій особовий склад і де ворог намагається створювати медійні пастки, де він проводить широкомасштабні інформаційно-психологічні операції. Тому, безумовно, що будуть різні там розмови, різні версії в процесі розслідування російською стороною. Але якщо це і справа рук українських спецслужб, то ми до цього повинні відноситись спокійно, врівноважено. І якщо це так, але поки що ніяких офіційних заяв з боку українських спецслужб не послідувало, а те, що росіяни намагатимуться якимось чином знайти кінці у нас там і ще десь інде, це зрозуміло. Ви зверніть увагу на те, яка методологія попереднього там хімічного алі генерала ліквідувала практично от за такою методологією. Проходив мимо якогось там мотоцикла, відбувся вибух дистанційний, і він загинув. Тут цей генерал проходив мимо автомобіля, який начебто колись викупив якийсь азербайджанець у мешканки цього ж будинку, де проживав і цей москалець, і теж відбувся вибух дуже потужний, який там відкинув його на багато метрів, і в результаті він загинув. Тому виключати будь-які сценарії розвитку подій ми не можемо, в тому числі ми не можемо виключати і версію про те, що це можуть бути внутрішні розбірки в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони.
От тільки, пане Василю, от тільки хотіла про це сказати, що ну не можна ж і таку версію відкидати, тому що це дуже схоже на почерк росіян. Самі могли його вбити, а продати це як операцію під чужим прапором. Ми ж пам'ятаємо рязанський сахар, умовно, і багато інших історій, які відбулися, як вони можуть і вміють все замаскувати.
Так.
Але якщо це операція проведена так майстерно українськими спецслужбами, то їх можна тільки вітати з таким успіхом.
100%.
Але ще раз повторюсь, якихось офіційних заяв не було. І ця справедлива боротьба, яку веде український народ, і її збройні сили, і спеціальні органи, вона дає, ще раз підкреслюю, право вражати ворога скрізь, де тільки можливо, і таким чином псувати не лише нерви, але і вводити серйозні інформаційні приводи для російського суспільства, нарешті задуматися, хто ними керує, куди їх веде Путін і чим це може закінчитися і для Путіна міжнародним трибуналом, і для значної частини еліти, і політичної, і бізнесової, і навіть медійної, яка бере активну участь у дезінформаційній роботі проти України.
Пане Василю, а чи реально, чи вірите ви в те, що можна посіяти оце зерно у їхніх головах, зерно сумніву, зерно розуміння, хто ними керує і на що їх провокує і веде? Тому що ми ж розуміємо, що в стрій до їхньої армії стають і стають люди. І мобілізацію оголошувати не потрібно, і знаходять варіанти, і планують ще, кажуть і в українській розвідки, і окремі народні депутати українські кажуть, що мають інформацію від розвідників, що росіяни мають намір до кінця 25-го року мобілізувати ще 300-400 тисяч військових. Ясно, що це не просто, щоб їх навчити, а це для того, щоб їх поставити в стрій під автомат.
Ну, я вам так скажу, демографічний ресурс є в Російській Федерації. Нещодавно головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський говорив про те, що вже зараз вони можуть під багнет поставити 5 мільйонів, а там ще в резерві є близько 20 мільйонів. Але питання полягає в тому, наскільки цю кількість людей можна озброїти, наскільки її можна прогодувати за рахунок держави, і наскільки це може бути ефективним у контексті забезпечення і бронетехнікою, і озброєнням, і іншою амуніцією, яка вартує дуже великих коштів, і з огляду на ті процеси, які відбуваються в фінансово-економічній сфері Російської Федерації, а там назріває серйозна криза, це не так-то легко буде все це зробити. А те, що таку кількість вони можуть мобілізувати, це поза всяким сумнівом. Інша справа, в якій готовності будуть Збройні сили України, як наші партнери будуть нам надавати ту допомогу, яку вони обіцяють і вже надають, і як Україна нарощуватиме власне виробництво оборонно-промислового комплексу по забезпеченню власних збройних сил власною зброєю, військовою технікою, амуніцією і все таке інше. Є підстави говорити, що такі перспективи є, є прогрес в цьому напрямку, в тому числі і в кооперації з нашими партнерами, як на території України, так і на території країн-партнерів. Тому до такого роду інформацію треба відноситись як до того, що це може бути реальним, і з цього приводу нічого дивного немає. Інша справа, яким чином ми готуємось до цієї ситуації, як ми нарощуємо свої збройні сили і особовим складом, і озброєнням, і військовою технікою. Ну і, звичайно, як проводиться робота з нашими партнерами, спрямована на нарощування підтримки і мілітарної, і фінансово-економічної, і політико-дипломатичної. Те, що Європейський Союз...
Ну, це хіба з європейцями, пане Василю?
Що?
Хіба з європейцями зараз виходить, кажу.
Я так скажу, нам не треба в цьому відношенні сіяти песимізм і великі сумніви з приводу такої суперечливої політики чинної адміністрації Дональда Трампа, тому що, не дивлячись ні на що, все-таки ті пакети, які ще започаткував Байден, вони продовжуються, вони відновлені, розвідінформація продовжує поступати, і не дивлячись ні на які там заяви того ж Джонсона, спікера Палати представників, що у нього там немає апетиту допомагати Україні мілітарно, все-таки рухи в цьому напрямку є, і є певна перспектива, і ці інколи публічні заяви високопосадовців Сполучених Штатів Америки потрібно розцінювати як заходи по стимулюванню цього мирного процесу. А вже українська сторона повинна оцю всю полову відсівати від зерна і тримати удар, і тримати позицію відповідно до українського чинного законодавства і конституційних норм, і не йти ні на які сумнівні чи, не дай Бог, капітулянські компроміси, що, до речі, зараз і демонструє і наш президент, і вище військово-політичне керівництво. Тому ворог зараз докладає максимум зусиль для того, щоб проводити масштабні ІПСО по внесенню протиріч і розколу, і суперечностей між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ну що ж, така там влада, такий президент, багато чого нам не подобається і подобається, не подобається справедливо, але все рівно потрібно, як кажуть, Наступити інколи собі на ногу і рухатись таким чином, щоб і аргументувати, і доказувати, і переконувати. І, до речі, є вже зараз ознаки того, що оця остання зустріч у Лондоні, хоч вона і відбулась на рівні експертів, врешті-решт, все-таки призвела до того, що американська сторона погодилась із тими позиціями, які запропонувала Україна і наші європейські партнери, і ці пропозиції зараз перебувають у Дональда Трампа на столі. І спостерігається теж певна корекція і в заявах пана Трампа. Тому ми не повинні тут сіяти песимізм і розпач, а навпаки, активно працювати з американською стороною разом, спільно в координації з нашими європейськими партнерами, тому що США без Європейського Союзу не проживе у світі, і США ніколи не піде на руйнацію трансатлантичного партнерства і його ключової структури НАТО.
Спасибі. Спасибі вам величезне, пан Василю. Василь Богдан був з нами на зв'язку, ветеран Служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант. Дякую вам величезне.